У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя похилилась молодиця молодая. Щось в долоні пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут, серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі чому віку не вбавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть. Я не буду знати, як і звуть. Дитя моє, я була багата. Був собі дід та баба, і з давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили. Як діточок двоє, усюди обоє, ще змалечку двох ягнята пасли. Потім побралися, худобу діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели, і пасіку чималу, всього надбали. А діточок у їх біг мав, а смерть з косою за плечима. Дивуються старі мої і моляться Богу, а наймичка невсипуща, що вечір небога свою долю проклинає. Тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує, не знає і не бачить, опріч Марка маленького. Так вона не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує. Сама не з'їсть і не доп'є, його не годує. Не зна Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, порухнеться, то вона вже скочить і укриє, і перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати? Уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережені, а Катруся Марка оглядає.
А де ж Ганна Катерина? Я паки байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла. Та дуже нездуже. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, дожидає. Пішов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався, Ганна шепче: "Слава, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо й розказати". Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймичкової голови. "Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я то й оніміла". Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила, пильно, пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене. Я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я твоя мати. Та й замовк. Зомлів Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.